Класифікація хімічних реакцій за кількістю і складом реагентів та продуктів реакції. Наступний приклад реакції сполучення є взаємодія складної речовини і простої речовини. Давайте розглянемо це на прикладі взаємодії ферум два хлориду із хлором. Якщо про взаємодію ферум два хлорид і хлор, внаслідок реакції утвориться ферум три хлорид. Давайте запишемо рівняння реакції і урівняємо його. Отже, при взаємодії ферум два хлориду, ферум хлор два з хлором утвориться ферум хлор три. Розставимо коефіцієнти у рівнянні реакції. Наступним прикладом також реакції сполучення може бути реакції до окиснення, взаємодія оксидів із киснем з утворенням оксиду, у якому елемент, що утворює даний оксид, буде проявляти вищу ступень окиснення. До прикладу, ес о два взаємодіє з киснем з утворенням ес о три. Розставимо коефіцієнти і також урівняємо рівняння реакції. Отже, зверніть увагу, будь ласка, що реакції сполучення також властиві для складних речовин і простих речовин. І таким прикладом можуть бути оксиди металічних елементів та неметалічних елементів із киснем. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Ви запишіть рівняння взаємодії між речовинами. Продовжуємо з вами розглядати реакції сполучення. Ми з вами з'ясували, що вони між, можливі між простими речовинами. Але реакції сполучення властиві також і для складних речовин. Взаємодіючи між собою, складні речовини також можуть утворювати одну складну речовину. І це давайте розглянемо на прикладі взаємодії оксидів металічних елементів із водою. У три пробірки налили кілька мілілітрів води. І в кожну із пробірок додамо по кілька крапель фенолфталеїну, який у лужному середовищі буде змінювати своє забарвлення на малинове. А тепер в кожну із пробірок додамо кілька грамів оксиду. В першу пробірку додаємо магній оксид і спостерігаємо за змінами. Реакція відбувається дуже і дуже погано, але наявність малинового забарвлення в пробірці є. Це свідчить про те, що реакція відбулася з утворенням саме лужного середовища. Наступний кальцій оксид. Додаємо кілька грамів кальцій оксиду у пробірку із водою дистильованою і спостерігаємо. Реакція відбувається досить бурхливо, і забарвлення малинове у цій пробірці набагато з'являється інтенсивніше і швидше, ніж у попередній пробірці. І останній із оксидів, який ми розглянемо, це буде барій оксид, яким чином він буде взаємодіяти із водою. Барій оксид із водою.
Буде взаємодіяти ще більш інтенсивно, і інтенсивність малинового забарвлення саме свідчить про це. Давайте запишемо рівняння взаємодії на прикладі кальцій оксиду із водою. Кальцій оксид з водою утворить малорозчинну речовину кальцію H двічі, яка і дасть нам саме малинове забарвлення. Подібно до цього будуть вступати в реакцію і оксиди неметалічних елементів, але при взаємодії з водою у них будуть утворюватися кислоти. Отже, можна зробити висновок, що реакції сполучення властиві для оксидів металічних і неметалічних з водою, а також цих оксидів між собою. Поставте відео на паузу і запишіть рівняння взаємодії між барій оксидом та фосфор п'ять оксидом із водою.